Всім привіт.
Ну що, друзі, ми вирушаємо до Вірменії. І зараз ми вже знаходимося в потязі, який їде до Тбілісі.
Так.
А там же в нас буде пересадка на автобус, і ми будемо їхати до Єревану.
Пересадочка.
Скільки на потязі ми їдемо? п'ять годин.
Шість. Шість.
п'ять з половиною. І ще на автобусі шість годин будемо їхати, тому дорога десь займає дванадцять годин. Але, але, що сказати, тут дуже-дуже гарно, випав сніг, просто неймовірно, як в сказці. В сказці.
Якась.
Як в казці. Бо в нас в Батумі йде злива постійно, а тут так прям по-новорічно.
Так. Покажу, ну, показую.
Ми на кордоні з Вірменією вже. Дуже хочеться спати, просто неймовірно. Але тут, я помітила, тепліше.
Тепліше.
Тепліше, ніж в Тбілісі, це однозначно.
Ти мене знімаєш?
З собакою. Будемо проходити кордон. Цікаво, як це буде.
Кордон ми пройшли доволі швидко, але навіть задавали деякі питання на відміну від Грузії. Дорога була важкою через постійні серпантини, але краєвиди, звісно, нереальні. У нас були зупинки дорогою до Єревана, і тут ви вже можете помітити, наскільки прогресує радянський вайб. Перше враження було, наче в них не існує інших машин. Площа Республіки в Єревані – це головна площа міста й один з найвідоміших символів Вірменії. Вона була побудована у радянський період, переважно в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, за проєктом архітектора Олександра Таманяна. Будівлі, що оточують площу, виконані з вірменського рожевого туфу, вулканічного каменю, характерного для місцевої архітектури. Тут розташовані уряд Вірменії, музей історії Вірменії, Національна галерея та кілька адміністративних будівель. На Новий рік площа Республіки стає головною святковою локацією Єревана. Тут щороку встановлюють велику міську ялинку, зазвичай штучну, але дуже масштабну, прикрашену світлодіодними гірляндами. Ілюмінація поширюється також на будівлі навколо площі. Їх підсвічують теплими жовтими або різнокольоровими тонами, що створюють цілісний святковий вигляд центру міста. Поруч із площею встановлюють новорічні інсталяції, сцену для виступів та місця для святкових ярмарків. Часто тут проводять концерти, відкриття ялинки та інші офіційні заходи. Багато жителів Єревана приходять саме сюди зустрічати Новий рік або просто робити святкові фото. Це одна з найпопулярніших локацій міста у грудні та січні.
Ярмарок біля ялинки став важливою частиною зимового Єревана. Він не має давньої історії, проте швидко перетворився на звичайний елемент новорічного оформлення міста. Це місце, де поєднуються сучасні традиції, гарний настрій та доступні розваги, завдяки чому щороку сюди приходять тисячі людей.
А? Ми взяли на дегустацію кукурудзу, яка продається в нас в Києві, знаєте? Я сподіваюся, вона така ж смачна, як і там, бо я там її просто обожнюю. Ми взяли з сиром, сирним соусом і з перцем, і сіллю. Будемо куштувати. Її треба перемішувати чи ні?
Так. Ну, як враження?
Не треба було брати сирний соус той.
Так я там трішечки взяв.
Бо взагалі смачно, але мені не подобається цей майонезний смак.
А, майонез.
Але в цілому, скільки це коштує?
сто гривень десь, сто десять.
сто десять гривень. Лайк.
Лайк. Пішли далі. Карта. А можна посмотреть?
<laughs>
Погреться.
Просто много не открываю, чтоб спирт не выходил.
А. Ну що, друзі, будемо зараз дегустувати вишневий глінтвейн. Фух, будьмо.
Ну як?
Вау, це дуже смачно. Ми брали в Батумі глінтвейн, звичайний. Це відрізняється насправді, дуже смачно. Я просто ще обожнюю вишню.
Ну, смачно. Він мені трохи нагадує е, п'яну вишню. Або ні, знаєте, ось ці у Львові е, наливки, так, е, вишнева наливка, ось це мені дуже-дуже нагадує, до речі.
Настойки.
Але смачно, цікаво, мені більш подобається, ніж звичайний глінтвейн. В мене вже цей язик просто за-, заплетається, <laughs> бо дуже холодно. А ми ще нічого не пили е, алкогольного. Це перший глінтвейн, тому до побачення. Ну що, ми взяли млинець з шоколадом та з нутеллою та полуницею.
З нутеллою та полуницею.
І зараз будемо його коштувати. Куштувати.
Оу є.
<laughs> Ну давай.
Смачно? <laughs> Можна нічого не питати, ви все бачите. <laughs> Скільки коштував?
сто, двісті гривень.
двісті гривень? Нормально.
Серветку не взяли.
Солоденько, смачненько. Лайк.
Це каскад у Єревані, один із найвідоміших символів міста. Це величезний архітектурний комплекс зі сходами, терасами та фонтанами, який з'єднує центр Єревана з районом Монумент. З вершини відкривається панорама міста, а в ясну погоду видно гору Арарат. Каскад – улюблене місце прогулянок і подій у будь-яку пору року. Серед сучасних скульптур каскаду особливо привертає увагу фігура чоловіка з гучним сміхом. Вона символізує емоції, свободу, самовираження та живу енергію міста. Такі арт-об'єкти роблять простір каскаду не лише архітектурним, а й культурним. Ще один впізнаваний образ – чорний лев, символ сили і захисту. Він уособлює характер Єревана, стриманий, але впевнений. Піднятися на вершину можна або по сходах, які ви вже побачили, або під'їхати з іншої сторони на таксі, як це зробили ми. Якби нам усміхнулася удача, ми побачили б ось такий прекрасний краєвид на Арарат. Але, як ви розумієте, з погодою нам не пощастило, тож маємо, що маємо. Також ви можете побачити з цієї точки мати Вірменія. Це символ сили та захисту країни. Вона височіє над Єреваном і уособлює матір, яка оберігає свій народ. Статуя нагадує про мужність, пам'ять і національну гідність.
Після такої прогулянки ми вирішили саме час спробувати традиційну вірменську їжу. Замовили традиційний суп хаш, подивіться, який величезний лаваш нам принесли до нього, сир та зелень, ще долма та сік.
Дегустація далми.
Дали ми зараз так. Ну, просто подивіться на ці порції. Це хаш. Це просто дивіться, скільки лаваша нам. Кажуть, принести вам сира з лавашом, це з хашом. Я кажу, що? Давайте. Такі порції, це ж капець, блін. Взагалі я долму не сильно люблю, але цікаво спробувати тут. Як наші голубці, але, але в цьому. Як ця трава називається? Смачно.
Я теж взагалі не дуже це люблю. Спасибо.
Спасибо.
Реально як голубці, але в цих, як воно називається? Напишіть нам в коментарях, бо ми не знаємо. <laughs> Ну це смачно. Смачніше, ніж я куштувала. Я десь в Україні їла, і мені взагалі не подобалося.
Угу.
А тут прям смачно.
Давай відразу коштуй хаш.
Хаш. А що це? А що це таке?
І м'ясо таке.
Це сало.
Страшно.
Я все. Це просто якась брудна вода.
Це виключаємось.
Нам підійшли, сказали, що треба було вилити увесь чеснок, потім додати багато солі і потім покрошити лаваш. Я не знаю, чи виправить це ситуацію, але до цього це було просто жахливо. Зараз спробуємо. А ось це вони називають м'ясом. Ми питаємо, це жир, сало? Вони кажуть, ні, це м'ясо в кожурі.
О.
Де там м'ясо, я, якщо чесно, взагалі не знаю. Це просто ж сало. Де там м'ясо?
Вот таке м'ясо. Вот тут вот м'яско. Може, навіть можна було.
Ну, самі захотіли спробувати. Коштуй. Дубль два.
Да.
Виглядає, якщо чесно. Ну, до цього це була реально брудна, жирна вода.
Ну, вже більш-менш, але все одно мені не подобається. Взяли свиням, нахерячили всього, кушайте. Ну, чесноком краще.
Так, краще, але я більше цього точно б не їла би. Це просто, знаєте, вода з присмаком чесноку, м'якого хліба. Все.
Ну і наваристий бульйон жирного, да.
Ну, такий жирний, жирний, прям такий, як, знаєте, масло. От як е, ви, там, я не знаю, картоплю смажите на отак салі, прям жирному-жирному. І потім ось цю сковорідку заливаєте водою після того, як посмажили. І ось, ось такий смак. Ми дуже хотіли спробувати вірменську їжу. Хаш – це традиційний суп їх. Я не знаю, це явно на любителя. <laughs> А, дуже великі порції, але якщо б це було смачно, це було б просто прекрасно.
Угу.
Ми який висновок зробили, що грузинська кухня нам подобається набагато більше. Це на нашу скромну думку. Нікого не, не хотіли образити.
А, а, ні, але долма смачна і шашлики смачні.
Далма дуже смачна, та.
І м'ясо шашлик, ну.
Далма дуже смачна, а шашлик смачний, м'ясо смачне тут, але цей суп нам прям взагалі не зайшов. І просто цей лаваш, в моєму розумінні, коли ми замовляли лаваш з зеленню та сиром, я думала, що це буде, знаєте, гарячий лаваш, який там всередині сир розплавлений та е, зелень. Але він, і ви бачили, в якому виді <laughs> подається. Тому, друзі, обирайте на, любі... на любителя. Ну що, гуляємо вдень по Єревану, і що хочу сказати, звичайно, вночі враження набагато цікавіше <laughs> та краще, бо вдень тут все сіре, однотонне. Мені не дуже подобається. <laughs> Ну, точніше, я більш вважаю, що тут особливо нема що робити, бо за рахунок того, що все прикрашено, все сяє вночі, дуже-дуже гарно, самі ці ярмарки, ялинки, це да. Але якщо взяти просто саме місто, місто, то я б тут точно <laughs> не жила, це мільярд відсотків. Отак чисто приїхати на день-два, погуляти та подивитися іншу країну, це, це цікавий experience, звичайно. Але я думаю, що тут більше ніж два дні нема що робити.
Зараз буде трішки порівняння, як все виглядає вдень та вночі.
Ввечері вже явно набагато краще, ще пішов сніг, подивіться на це. <laughs> І одразу, коли е, стає темніше, стає набагато світліше.
Починається різдвяний настрій, так?
Так, і ще сніжок пішов, то взагалі кайф.
Музичка, атмосфера, зараз би глінтвейн, глінтвейна бахнути, бо, бо дуже холодно, якщо насправді. Ух!
Дуже-дуже холодно.
Після того неймовірного традиційного супу треба терміново чимось закусити смачненьким, тому заходимо в перший рандомний заклад.
Так.
Ми замовили <laughs> гаряче пиво. Я ніколи не куштувала, але е, на запах як глінтвейн, до речі.
Воно схоже, да.
Давай, коштуй.
Та воно гаряче, куди коштувати. Зараз буде тут аварія в мене. Ти що? А знаєш на що? Мені ще запах кави.
Кави?
Угу. Прикольно. Воно гірке, я, я гірке просто не, не дуже люблю. Ну, взагалі, да, прикольно. Щось м- як кава американо з глінтвейном, не знаю, як передати цей смак, але прикольно.
Подобається чи ні?
Ну, прикольно, да.
Смачно, мені подобається.
Даже ну, я, що тобі нагадує?
Воно солоденьке і трошки гірке, і реально як глінтвейн, як кава якась.
Гірке.
Воно все, все разом, але так цікаво, дуже цікаво і ну, смачно.
Ну да.
Воно того вартує спробувати. М? Скільки коштує?
Не знаю. Не знаю.
Блін, прикольно, реально цікаво взяти спробувати. Глінтвейн вже так приївся, знаєте, ну, глінтвейн, то воно і в Африці глінтвейн.
А тут, а тут нема ціни.
А це прям цікаво таке спробувати.
Що-що, але м'ясо вони готувати точно вміють. Подивіться, яка велика порція, її можна наїстися навіть вдвох. Було, до речі, дуже-дуже смачно, а за пиво окремий лайк.
Ми вже другий день гуляємо по Єревану, і що хочеться сказати, ми помітили дуже-дуже багато чого з країни шість шість шість, <laughs> як не треба казати. Просто багата кількість е, прапорів їх.
У них, у них тут є навіть кінотеатр Москва.
Е, Москва. <laughs> Москва, кінотеатр.
Дуже слизько.
А, <laughs> що в них тут ще? Вчора ми побачили хлопця маленького в шапці Раша.
Росія, Раша.
<laughs> А, що ще? Дуже-дуже багато таких речей, культура, дуже багато лада седанів, <laughs> е, всяких уазиків, так, що там ще?
Так.
Культури їх, Діди Морози, Снігурочки. Ну, це багато де, але в них тут прям це культ якийсь.
Бросається в очі.
<laughs> Але не дивлячись на те, що ми побачили багато чого, чого не хотілося б, тут місцеві люди дуже-дуже приємні, і ті, що нам попадалися,
Так, вони нам казали, якщо вам щось треба, то там набирайте, дзвоніть, все допоможемо, все розкажемо. Багато таксі, з ким ми їхали, е, люди були там в Україні, бували, кажуть, ж, да, жили в Бучі, у Львові, там багато в місцях України вони побували, кажуть, нам дуже подобається взагалі е, українці, Україна подобається, як один там таксист нам сказав, е, е, а вірмени не, м- не можуть без, без українців, і українці не можуть без вірменів, так.
жили в Бучі, армяні не м-
<laughs> Чи...
Так, а потім ще один таксист нам сказав, що я проти війни, що це дуже треш, що так довго все все відбувається.
Да.
Ну, тобто, нам попадаються такі люди, які це явно не підтримують.
Да, ну, і взагалі тут насправді ми дивилися, читали там у чатах, питали, і п'ятдесят відсотків вже не підтримує взагалі.
Але були раніше вони прям проросійські, потім вже е, потрохи це почало змінюватися, і вже як пару е, років тому люди прямо почали змінювати свою позицію, і це прям помітно.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и, и от вот этого вот замечательного всеединства существа.
Це одне з затишних паркових місць у Єревані, яке взимку перетворюється на справжню світлову казку. У холодну пору року парк прикрашають сотні гірлянд. Дерева сяють м'яко біло-блакитним світлом, а між алеями з'являються світлові інсталяції у формі сердець і сфер. Вони створюють особливу атмосферу спокою і романтики, яка так контрастує з нічним містом. Тут приємно гуляти повільно, слухати тишу, хрускіт снігу під ногами та просто насолоджуватися моментом. Скульптури і підсвічені елементи додають простору художнього настрою, а світло ніби огортає кожного відвідувача теплом. Це місце часто стає точкою зустрічей, прогулянок і фотоспогадів, особливо взимку, коли Єреван показує свою тиху поетичну сторону.
По дорозі додому ми абсолютно випадково натрапили на ще одну ярмарку, яка виявилась, на нашу думку, навіть гарніша та цікавіша, ніж та, яку ви бачили на початку відео, яка вважається головною в Єревані. Вражають насправді масштаби новорічного настрою в цьому місті. Якщо чесно, я такого не очікувала перед поїздкою сюди, але дуже вражена. Ось ми і показали вам Єреван нашими очима. Як би там не було, хочеться сказати, що ця країна навіть на пару днів, але варта вашої уваги. Дякуємо за перегляд, лайк та підписка на канал і до зустрічі в новій країні.